І знову всім доброго дня. Готуємося перевозити сіно. Те, що понакошене у нас на городі. Тягати дуже важко вручну, то вирішили возити ось так. Це перевірка того, що зробив чоловік, прицепив прицеп до мотоблока. І сьогодні ось тут катається по вулиці. Запропонував, каже, поїхали, я й тебе покатаю. Ну, якось не дуже зручно. Як мале дитя. Дуже сподобалась йому ця іграшка. Каже, дуже важко, але нічого, справляються. Мої хлопці в роботі. Сьогодні перевозимо трішки сіна, сонечко. Погодка гарна. А тепер будемо накидати, знімаю. Можете щось сказати глядачам нашим?
Слава Україні! Ісусу слава!
Ісусу слава, героям нашим подяка за те, що ми можемо працювати.
Сьогодні понеділок, ми вдома, вихідний від ринку, але працюємо, хлопці грузять сіно, я трішки була на городі.
Вихідний.
Зараз піду переробляти молоко на сливки, на творог, на сир і готуватися до базарів, які почнуться з завтрашнього дня. Ну, ось так. Всі ви знаєте, що вихідних у нас нема. Особливо, коли городи, сінокос, а ще й така гарна погода, як сьогодні. Андрюшка допомагає, а Антошка сьогодні у нас меле дерть. Його черга сьогодні. Включив крупорушку і працює також. Ну, а я, як завжди, хожу з камерою поки.
Везти тут недалеко.
Да, їхати нам недалеко. Ось тут. Ось капличка наша. Були часи, коли ми возили тачкою руками, але вже трішки захиталися. Будемо так казати, що руками дуже важко. І вирішили працювати технікою. Прицеп гарний, бере багато сіна. О, пішов Андрюха топтати. Ну, ось так.
Дякуємо за прицеп сусіду.
Сусіду. Да, друзі, я не сказала, прицеп ми не купили ще собі, а взяли, як ви казати, в оренду у сусіда. Покористуватися і віддати. Андрій, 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 обережно. Ага. Обережненько.
Поки попробуємо так, ну а далі посклада... поскладаємо трошки грошей і спробуємо купити його. Верніше не його, а і собі купити прицеп. Гарна дуже річ. У господарстві допомога непогана. Ось таке відео сьогодні у мене. Знову працюємо, знову сіно. Починається сезон літній, починається сіно. Сіно і сіно до самого, мабуть, вересня. Ось тут ще у нас є, що перевозити. Ну, отак зеленіє, дощики проходять. Трішки водички там ще є у нас. Ось така краса, така природа у нас.
Да. Я запрыгиваю потом.
Андрюха сьогодні наш ще й катається з татом. Сіно сповзає, ой, Андрюха сповзає.
Ну, ось таке відео сьогодні у нас про те, як ми проводимо свій
Ось якось так.
вихідний день.
Що?
Хлопці мої і я поряд з ними. Всім дякую, любі друзі, за перегляди. Ну, далі буде. Всім до побачення, мирного неба. Ну що, мої друзі, хотіла відео закінчити, але ж не вийшло. Хочу вам показати, яку капичку ми сьогодні наскладали сіна. І чоловік сказав, все, консервуємо до зими. Ну, ось так. Не знаю, я так вважаю, що камера, мабуть, не передасть нашу капицю. Ну, якось так ось вона виглядає у нас. Ось таку красу ми вже зробили і все. Трішки є нашим дівчатам і хлопцям на зиму що їсти. Бо на завтра передають знову дощик, то ми сьогодні бігом-бігом і все склали. Ось так.